Чернігів. Зелена сцена поблизу драмтеатру. Щосуботи тут з'являються свіжі квіти та чашка зі збитим молоком.
Саме в той день, коли все трапилось, ми не встигли з нею випити кави, і вона не встигла випити молоко. Доброго дня. Мені, будь ласка, одне лате і одне взбите молоко. Дякую.
З кавою і збитим молоком Ольга Голинська приходить на місце, де загинула її шестирічна донька Софія. Це сталося 19 серпня 2023 року під час ракетного удару по драматичному театру у Чернігові. Уламок ракети поранив дівчинку, коли вона гралася на сцені. Софія впала, а ногу її мами привалило плитою. Вона кликала на допомогу. Дитину госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Саме звідти, у закривавленій сукні, Ольга записала це відео.
Люди добрі, пожалуйста, моліться за мою дитину. Я в лікарні, ракета влучила в мою дитину. Ми зараз в Чернігівській обласній лікарні. Подивіться. Подивіться. У мене дитинка на руках вмирає.
Дівчинка померла в лікарні. Після того, як її поховали, Ольга щосуботи приїжджає з Києва до Чернігова.
Я приїжджаю сюди, я хочу, щоб Софійка завжди пам'ятала, що її мама дуже сильно любить. І зараз я роблю все для неї, що вона живе завжди в моїй пам'яті, в моєму серці, в моїй душі.
З чашкою кави та молоком для доньки Ольга сідає поруч з квітами та дитячими іграшками. Звертається до дочки.
Щодня про тебе думаю. Жодного дня не було, щоб я про тебе не думала. Я прокидаюсь і думаю про тебе. Лягаю спати, думаю про тебе, Софійка. Ти моє життя, ти моя душа, ти мій сенс. У мене таке враження, що я живу якийсь один великий день. Минуло 9 місяців, але біль, він не втихає, насправді. Це такий страшенний біль в душі, пече в серці.
Ольга Голинська згадує, саме сцена того дня за хвилини до ракетного удару привернула увагу Софійки. Дівчинка була артистична і любила виступати.
Я пам'ятаю, коли ми були у Львові, вона вийшла на площу і співала гімн. Можливо, і зараз я відчуваю, що цей зв'язок є. Вона хотіла, щоб сцена якби була її сцена, щоб її побачили на сцені. Але, звичайно, не таким чином. Те, що тут граються дітки, приходять, бавляться, граються. Може, і десь і ми її не бачимо, Софійку, може, і Софійка тут грається з дітками. Тому мені хочеться, щоб саме цей куточок якийсь був саме Софійки. Я, Софійчка, тобі дуже вдячна, що ти даєш мені сили жити далі.
За кілька місяців після загибелі єдиної доньки Ольга Голинська зробила татуювання на руці з її портретом.
Вона була лівша, і я теж лівша.
І саме цією рукою ближче до серця. Я можу її обійняти, я можу її поцілувати. І коли лягаю спати, сказати своїй Софійці на добраніч. Коли я зробила це татуювання, я відразу відчула якусь легкість. Бо я назавжди поєднала Софієчку з собою.
Дар'я Янушкевич, Олександр Цірок, Суспільне новини, Чернігів.